Зродились ми великої години. Із такою назвою пройшов благодійний захід в Буській громаді. Деталі у сюжеті.
Не повернулися додому ті сини, які на цій землі святій зростали, які любили, вірили, жили і в мирний час звитяжно працювали.
На базі філії Народного дому села Чаниж відбувся другий кущовий огляд-конкурс колективів художньої самодіяльності філій народних домів Буської міської територіальної громади, який щорічно проводиться в осінню пору в рамках багатожанрового патріотичного фестивалю із назвою «Зродились ми великої години».
Молюся, мій Боже, вірю, Твоя милість людям допоможе. Не в пишних палацах процвітає воля, а в молитві збожній України доля.
Надалі на сцені Народного дому дарували глядачам незабутню атмосферу та свої творчі доробки найкращі творчі колективи, вокалісти, читці-декламатори народних домів із 14 сіл громади. В цей день в ошатному світлому залі фестивалили, а у дворі вирував благодійний ярмарок, зібрані кошти під час якого підуть на ЗСУ та ремонт місцевого храму. Сила єдності, гордість за рідну землю та талант наших людей ще раз підтвердили: Україна була, Україна є, Україна буде. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.